Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, шосте липня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Буковині жителі трьох сіл Сторожинецького району перекрили дорожній рух. В нинішньому році в Чернівецькій області через необережне поводження на воді загинуло п'ятеро людей. В Чернівцях відкриють перший в місті бібліосквер. На Буковині жителі трьох сіл Сторожинецького району перекрили дорожній рух, щоб таким чином привернути увагу місцевої влади до проблемного десятого кілометру шматка дороги державного значення, за ремонт якого ніхто не береться вже десять років. Чи вдалося людям добитися розуміння та допомоги від чиновників, дізнавався Петро Гайдащук.
Представники трьох сільських громад сіл Банилів Підгірний, Давидівка та Череш зібралися, щоб обговорити з представниками Сторожинецької районної адміністрації та райавтодору болюче дорожнє питання.
Я підтримую своїх людей. На цій посаді я одинадцять років. Раніше більше уваги звертали керівники дорожніх дорожніх служб стосовно стану доріг. На жаль, останніми роками в селі стосовно підтримки ремонту, проведення ямкового ремонту доріг майже нічого не робиться. Якщо робиться, це в основному за рахунок коштів приватних підприємців села і сусідів, і також людей, які проживають в нашому селі, або власники транспортних засобів. Звичайно, люди терпіли, скільки терпіли, терпець урвався, як кажуть у народі.
Ми стоїмо тут від сьомої години ранку і ми готові стояти доти, поки ми не побачимо якогось результату з цього мітинга. Хочемо, щоб влада нам допомогла в чомусь, посприяла цьому.
Хто не хоче, дзвониш у Сторожинець у, у больницю, ніхто, куди? Доведи, Банилів, ніхто не хоче ту дорогу їхати.
Банилів все хоче приїхати.
Їдьте своїм Їдьте своїм транспортом, а хто і не має свого транспорту.
Всі не їде, ніхто не їде сюди.
Як громадяни, ми сплачуємо податки, ми, ми так само хочемо жити, як усі інші. Так само на, на нас потрібно звернути увагу і нам допомогти.
І проїхати нормально. Що, що я за свої гроші маю страдати? Ми платимо всі налоги, платимо солярку, все платимо, як люди всі, ні? А нас відкинули взагалі. Так якби ми не люди, ми, ми не платили.
Два, два роки підряд робили за счет підприємців дороги.
Всі
Скидали гроші, збирали гроші. Ми починали від себе, починали, бо самі кидали з підприємця з Банилова, більшинство. І коли просимо, щось треба допомогти, вже влада, да, да, поможе, в кінці вони допомогли, дали одну машину асфальту, дали вони, остальними сто тисяч Уробили у дорогу з допомогою від бізнесменів і підприємців, і люди давали на дорогу.
Мітингувальники запевняють, що в їхніх діях немає жодної політики. Єдина вимога – це ремонт десяти кілометрів дороги, на стан якої влада не звертала уваги близько десяти років. Також, за словами мешканців села, ситуацію погіршують лісовози.
Не подумайте, що це якась політична акція, що це політичне зборище. І не подумайте, нехай ніхто не думає, що це палки в кольоса сьогоднішній владі. Але, і ми знаємо, яка ситуація сьогодні на Україні. Ми теж вболіваємо, на серце болить за Україну, за те, що твориться. Ми би ще терпіли, але ви розумієте, коли ми бачимо, на протязі вісім-десяти років лісовози не перестають. двадцять мінімум, до тридцяти лісовозів лісу проїхає через наше село.
У нас дуже часто е, їдуть лісовози сюди за лісом, і вони, е, це основний такий, е, як вам сказати, вид транспорту, який розбиває ці дороги просто на щент. От я є власник автомобіля, от мені, наприклад, десять кілометрів проїхати з Будинця до Банилова треба мінімум тридцять-сорок хвилин. І тому ми хотіли би звернути е, увагу, щоб влада звернула увагу, нинішня влада, побачила стан, е, стан е, на сьогоднішній день цих доріг.
Вимогу представників сільських громад було почуто. На місце перекриття прибули представники районної адміністрації та служби автомобільних доріг Чернівецькій області.
Справа в тому, що ми розуміємо вас, і ми теж за те, щоб ця дорога в районі була, оскільки дороги мають бути в кожному населеному пункті. Я як депутат районної ради, тут колеги-депутати також є, ми писали звернення в службу автомобільних доріг. Є у нас оці звернення. У минулому році ми знову ж таки проголосували на сесії районної ради, щоб виділити на ремонт саме Банилівської дороги п'ятсот тисяч. З районного бюджету направили гроші на державний бюджет. І справа в тому, що не було в минулому році механізму от розподілу цих коштів.
Мінімум необхідно проведення поточного середнього ремонту. На сьогоднішній день у нас фінансування по службі автомобільних доріг, враховуючи інфляційні процеси, на сьогоднішній день на п'ятнадцятий рік в два рази ліміт фінансування менший, ніж в попередньому році.
На думку заступника начальника служби автомобільних доріг області, ситуацію можна покращити, об'єднавши зусилля.
п'ятнадцятого року е, внесено зміни до закону України про автомобільні дороги, про розподіл коштів, який дозволяє спрямовувати кошти місцевих бюджетів на дороги державного значення, на ділянки доріг, які суміщаються з вулицями населених пунктів, а також інших доріг. Тому тільки, тільки співфінансуванням, завдяки співфінансуванню Можливо тут покращити проїзд і зробити ділянку дороги.
Остаточне рішення щодо даної ситуації обіцяють прийняти сьомого липня під час зустрічі мешканців сіл Банилів Підгірний, Давидівка та Череш із Сторожинецькою районною владою. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинські міліціонери припинили діяльність чотирьох гральних закладів. Під час проведення санкціонованих обшуків працівники міліції вилучили термінали, комп'ютерну техніку та бухгалтерські записи, які свідчать про надання послуг доступу до участі в азартних іграх на гроші. Де розташовувались такі заклади та що наразі загрожує їх власникам та працівникам, дивіться далі.
Гральні заклади незаконно діяли на вулицях Руській, Ентузіастів, Ватутіна та Героїв Майдану. До приміщень пропускали лише перевірених клієнтів за попереднім дзвінком або смс-повідомленням. Санкціоновані обшуки проводились одночасно у рамках кримінального провадження, передбаченого частиною першої статті Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Під час слідчих дій було вилучено три платіжні термінали самообслуговування, тридцять сім системних комп'ютерних блоків, тридцять два монітори, засоби відеоспостереження, бухгалтерські записи.
До речі, в одному закладі в місті Чернівці за однією адресою вже впродовж останніх двох місяців це третій обшук, який і при кожному обшуці вилучалась комп'ютерна техніка та, та платіжний термінал, які використовувались для організації надання послуг у сфері грального бізнесу.
Вилучені комп'ютери були без жорстких дисків, а спеціальні програми доступу до азартних ігор знаходились на прихованих флеш-носіях.
Працівники закладів зазвичай вони вже навчені і вони пояснюють загальні такі пояснення, що я прийшов там прибирати, подивитися за комп'ютерами, зробити чай, каву, більше такого. І версію таку постійно розказують, розповідають, що це, що тут у них комп'ютерний клуб. Хоча комп'ютерні клуби, це ми знаємо, ну, взагалі істотно відрізняються від тих, в яких надаються послуги у сфері грального бізнесу.
Досудове розслідування наразі триває, а зловмисникам загрожує штраф до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією всього грального обладнання. У той же час У М В С України в Чернівецькій області звертається до громадян з проханням повідомляти інформацію про діяльність таких закладів до найближчого райвідділу міліції або за телефоном сто два. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До Сокирянської виправної колонії намагалися передати мобільні телефони, спиртне та наркотики. Нещодавно працівниками оперативного відділу Сокирянської виправної колонії під час відпрацювання оперативної інформації були затримані громадяни, які намагалися через вентиляційний колодязь шахти передати до установи заборонені предмети, а саме мобільні телефони, спиртні напої заводського виготовлення та речовину рослинного походження зеленого кольору. Згідно довідки ен де ка це, дана речовина є наркотичним засобом канабіс.
На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Сокирянського ер ве У М В С України в Чернівецькій області. Слідчі дії тривають. В нинішньому році в Чернівецькій області через необережне поводження на воді загинуло п'ятеро людей. Останній нещасний випадок трапився в неділю на Хотинщині.
В селі Рукшин Хотинського району на місцевому озері відпочивала група людей. Один з чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження вирішив скупатися в озері.
З'ясувалося, компанія людей відпочивала біля води. Чоловік вирішив скупатися. Однак через певний час він зник під водою. Люди, які були на березі, кинулися йому на допомогу. Їм вдалося витягнути тіло людини на берег, однак вже врятувати чоловіка було неможливо.
Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу у Чернівці для встановлення причин смерті, повідомляє прес-служба У Д С Н С України у Чернівецькій області. Також краянам нагадують, що під час відпочинку на воді слід дотримуватися правил безпеки, адже вода не пробачає помилок.
У нас в Чернівецькій області загинуло на воді п'ятеро людей вже в цьому році, і всі п'ять випадків трапились в тих місцях, які не призначені для відпочинку біля води.
Не можна також заходити у воду у нетверезому стані, плавати наодинці, особливо якщо немає впевненості у своїх силах. Також слід звернути увагу, що діти гинуть в тих випадках, коли поруч немає дорослих, які могли б допомогти. Тому батькам слід пам'ятати про це і слідкувати за своїми нащадками під час відпочинку, адже їхня поведінка у воді не передбачувана. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Мораторій на перевірки бізнесу продовжили до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Продовжити вето на податкові та санепідеміологічні перевірки підприємств вирішили на черговому засіданні Кабінету міністрів. Таке рішення пояснюється тим, що наразі ще розробляються нові механізми та методи. Про зворотній бік медалі. Дивіться далі в сюжеті.
Запроваджений у дві тисячі чотирнадцятому році мораторій на перевірку бізнесу в Україні, який мав закінчитись першого липня, продовжено до кінця дві тисячі шістнадцятого. Таке рішення зумовлене прагненням зменшити тиск перевірок санітарної та податкової служби на бізнес. Нині фактично відбувається перерозподіл відповідальності держави на самих підприємців. Тобто наразі гарантом виступає саме чесність підприємців. Однак такі реформи мають інший бік, зазначають в санепідемслужбі.
Наслідки, які можливі, насправді статистика по Україні є доволі сумною, оскільки за період від початку року, ну, майже втричі зросла кількість спалахів по Україні загалом. В Чернівецькій області ситуація на сьогодні є спокійною, спалахи в нас не реєструвалися, але ми розуміємо, наскільки ситуація може змінитися В будь-який проміжок часу. Питання відповідальності підприємців.
За словами головного санітарного лікаря області, особливо гострою проблема є в літній період в закладах харчування, особливо вуличних. Наразі перевірити роботу підприємства чи закладу харчування санепідеміологи можуть лише за проханням власника чи розпорядженням Кабінету міністрів. Тобто держнагляд заборонили, а компроміс не запропонували.
Правильно було б ввести декларативний принцип ведення підприємницької діяльності тоді, коли будь-який підприємець, започатковуючи ту чи іншу діяльність, декларує свою спроможність здійснювати цю діяльність і забезпечити безпеку для населення від такої діяльності. Наразі вона не запроваджена, така, така процедура. Звичайно, порушення можливі.
Мораторій на перевірку підприємців стосується і податківців. Наразі перевірити дотримання норм законодавства з питань наявності ліцензій, повноти сплати податку на доходи, єдиного соціального внеску та іншого можна також за проханням підприємця, поданням Кабміну та рішенням суду. Незважаючи на таку ситуацію, податківці відзначають перспективи такого кроку.
Зараз іде бурхливий процес реформ, підняття економіки, і є дуже багато змін у законодавстві, з якими підприємці не встигають йти, так сказати, крок за кроком. Тому даний мораторій є як адаптуючим процесом. На даний момент ми керуємося чинним законодавством, де чітко вказано, ми можемо перевіряти тих-то, тих-то і все.
За словами податківців, наразі існують декілька виключень, які дозволяють надалі перевіряти певну категорію підприємців. Щодо решти – справа відповідальності. Чернівчани на таку ситуацію реагують негативно, особливо щодо заборони на санепідеміологічні перевірки.
Просто возмутительно, что запретила. Тем более в летний период санэпидемстанция, наоборот, должна проверять. Не то, что должна, а обязана проверять такие заведения, особенно вот эти уличные, которые на улице вот продают вот эти соки, что и пыль летает.
Взагалі, скажімо так, щоб позитивно – ні. Більш негативно, тому що по-любому потрібен контроль. Не завжди виходить, що, допустим, дотримується санітарія.
Я дум, вважаю, що це не є правильно.
Чому?
Ну, тому що санепідстанція має провіряти.
Іван Бочелинський, Роман Веремейенко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У День Конституції Чернівці відвідала неймовірна кількість туристів. Гості з інших міст були захоплені архітектурою, історією, храмами міста. Але лунало незадоволення тим, що не змогли скуштувати буковинські страви, придбати буковинські сувеніри, книги про Чернівці та вільно потрапити на територію університету. Наближається Петрівський ярмарок, і організатори вже готуються зустрічати українців із інших міст і навіть іноземців. Про розвиток туризму в Чернівцях дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Згідно з давньою традицією, щодня рівно опівдні на вежу ратуші піднімається сурмач і на усі сторони світу грає перші акорди пісні «Марічка» буковинського композитора Степана Сабадаша. Незважаючи на те, що понеділок – робочий день, біля вежі зібралося кількадесят людей.
Я увидела и услышала, что э, Черновцы – это как э, прообраз, когда-то говорили, что он похож на старый Париж. Вот хотели увидеть старый Париж, как он выглядит. Меня э, впечатляет, что здесь много старых сооружений, зданий, но, к сожалению, они все не в очень хорошем состоянии. Хотелось бы, чтобы э, украинские власти обратили на это внимание, отреставрировали все-таки этот город.
Нам порекомендували поїхати в Чернівці, бо сказали, що це дуже гарне місто в Україні. І ми вирішили собі зробити таку екскурсію.
Нещодавно два будинки нашого міста увійшли в рейтинг найбільш дивовижних та фантастичних будинків України, які здивують навіть досвідченого мандрівника. Це будинок «Корабель» та «П'яна церква».
Хочеться більше, щоб цю можливість використовували самі чернівчани. Яким чином? Я маю на увазі бізнес, я маю на увазі надання кращих послуг туристам, я маю на увазі створення щось буковинського, я маю на увазі легенди, я маю на увазі збільшення і рівня, і кількості екскурсоводів, тому що ми чітко вже відслідковуємо і бачимо, що їх не вистачає.
Марія Порчук розповіла також, що у зв'язку з подіями на Сході українці і не тільки почали цікавитися містами Західної України. Чернівці тут не пасуть задніх.
І ми виграли боротьбу за туриста у Закарпаття, у Рівненщини, у Луцька. А ми достойно вже конкуруємо зі Львовом, навіть серед самих львів'ян. Тому в цьому плані дуже радісно визнавати, що вибрали правильний курс.
Туристи – це не тільки бажані гості для Чернівців. Треба створювати такі умови, щоб люди хотіли сюди вертатися. А починається все з найпростішого – особистого комфорту. У центрі міста тільки п'ять комунальних туалетів.
Майже кожної суботи, неділі в нас є масові заходи. Ми розуміємо, що це проблема. Ми, звичайно, використовуємо біотуалети, от, але також звертаємося до представників малого бізнесу, до власників ресторанів, кафе, кафе, щоб вони могли дозволити нашим гостям а також відвідувати вбиральню в їх закладах. Це практика, це практика європейська.
Додалося роботи і комунальним службам. Тепер місто прибирають майже в нічний час, підлаштовуючись під європейські стандарти. Наразі Чернівці готуються приймати гостей Петрівського ярмарку. Що саме там відбуватиметься, чернівецький репортер розповість вже завтра. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відкриють перший в місті бібліосквер. Місце для читання книг на свіжому повітрі буде розташовано поблизу центральної міської бібліотеки, що на вулиці Головній. Наразі там вже впорядковують територію, а в подальшому планують встановити і безкоштовний Wi-Fi. Подробиці далі в сюжеті.
Перший бібліосквер у Чернівцях невдовзі відкриють для читачів та відвідувачів Центральної міської бібліотеки, що знаходиться за адресою вулиця Головна, сто шістдесят два. Працівники бібліотеки розповідають, така ідея зародилась давно, але почали запроваджувати її починаючи з березня.
І ми просто подивилися, що тут воно запущено, захаращено, і вирішили навести тут лад. Ми розробили проєкт, який спочатку ми називали лаунж-зона при бібліотеці, потім у нас він переріс в бібліосквер біля бібліотеки. І з цією ідеєю ми поділилися.
Впорядкувати територію та зробити її корисною для читачів бібліотеки чи мешканців будинку працівникам установи допомогли чернівецькі активісти. Спільними зусиллями громади тут вже провели значну частину робіт та встановили місця для відпочинку та читання. В подальшому планують встановити безкоштовний Wi-Fi та книжкові полички.
У нас буде тут зона відпочинку для наших користувачів і, в принципі, для всіх чернівчан, що знаходяться на цій території. Також це ми передбачаємо, що це буде у нас зона Wi-Fi, доступного для всіх користувачів, що будуть знаходитися в цьому скверику. І плюс десь пару поличок для того, щоб здійснювати буккросінг для наших чернівчан і для наших користувачів.
За словами працівників бібліотеки, у сквері будь-хто з відпочиваючих може взяти книгу для читання або приходити зі своєю та залишати її для інших, так як це, наприклад, відбувається в європейських країнах. Однак, окрім позитивних, є і негативні чинники. Між бібліотекою та сквером розташований пішохідний прохід, де постійно проїжджають та паркуються автівки. Працівники бібліотеки переконують, частину території необхідно відгородити.
Якщо би нам посприяли зробити е, частину для проходу наших читачів, для проходу просто людей, що ходять тут в цій зоні, дуже багато людей похилого віку, людей, які мають якісь вади здоров'я, діточок дуже багато. Можливо, виділити якісь кошти, чи, можливо, хтось має таку можливість поставити тумби.
Відвідувачі бібліотеки та мешканці мікрорайону до створення місця для читання та відпочинку ставляться схвально.
Думаю, що треба. Раз люди ходять в бібліотеку, то могли би вийти почитати.
Як я можу казатися? Як я можу відказатися? Що люди роблять, це добре.
Пусть читають, якщо тут буде тільки читати хтось книжки, бо в бібліотеки дуже рідко хтось зараз заходить.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.